Поки в Ростовській області на аеродромі Міллерово тріщало по швам величие, де зафіксовано 16 вибухів на злітно-посадковій смузі та на стоянці літаків. Тим часом в Краснодарі своя атмосфера.
Дайте свет! Дайте свет! Дайте свет! Дайте свет!
До несанкціонованих протестувальників приїхав мер і поліція. Почав домовлятися і казати, що хочете, буду з вами тут весь час, якщо вам буде легше, можете мене навіть припаяти наручниками до стовпа. На що йому відповіли:
Так нас же посадять.
Атомные электроподстанции не выдерживают. Из-за чего у нас есть по всему городу отключения, которые с Минэнерго отключают. Воду подвезли, подвезем еще. Что нужно? Подождите.
Не подвезли ее.
Техническую привезли. Я отсюда не уеду, сейчас сядем в управляющую компанию. Будем вместе с вами. Хотите, привяжите меня наручниками к столбу, если вам так будет спокойнее.
Нас посадят тогда.
В результаті, так сказать,
Мерская инициатива за единение с народом.
Знаєте, чим завершилось? Правильно, арештами за образи органів влади.
Прекратите беспредел!
Ну, коротше кажучи, як завжди. В той же час, поки в Ялту почали частково повертати світло, в Алушті 49 тисяч осіб сидить без світла. Мінімальні шанси того, що хтось з росіян додивиться чи хоч почне дивитися це відео, тому що воно україномовне, але факт залишається фактом, що доки вони не почали війну з Україною, таких проблем у них всередині не було. А тепер буде ще й в геометричній прогресії.